Доброго дня! Я Олена Луценко, кандидатка юридичних наук, доцентка, доцентка кафедри трудового права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Протягом багатьох років я досліджую тонкощі та особливості правового регулювання трудових та пов'язаних із ними відносин. Наразі моя пристрасть – тематика розширення сфери дії трудового права в умовах цифровізації та глобалізації. Я авторка понад 100 наукових праць, зокрема монографій, узагальнень практики, статей та тез на трудоправову тематику. Викладач з багаторічним досвідом, маю глибоке розуміння сучасних проблем у галузі трудового права, а також розробляю практичні рішення для правників та фахівців у кадровій та управлінській справі. Запрошую вас на мій авторський курс підвищення кваліфікації «Звільнення працівників без проблем». Цей курс розроблено спеціально для того, щоб надати вам чітке розуміння всіх аспектів процедур розірвання трудових договорів за усіма підставами згідно з Кодексом законів про працю України. Ми детально розглянемо кожну підставу для звільнення, проаналізуємо практичні кейси та обговоримо способи уникнення правових ризиків. Ви отримаєте практичні знання, необхідні для уникнення конфліктних ситуацій та захисту інтересів як працівника, так і роботодавця, а також навички щодо успішного вирішення складних ситуацій та зможете застосовувати їх на практиці. Цей курс – це запорука підвищення вашої професійної компетентності, зміцнення впевненості у складних ситуаціях і можливість реалізувати свої трудові функції з максимальною правовою точністю. Не пропустіть можливість підвищити свій професійний рівень і стати експертом у питаннях звільнення. Разом ми зробимо вашу роботу більш кваліфікованою, професійною та результативною. Приєднуйтесь до курсу на моїй платформі і отримайте впевненість у кожному рішенні.